Так, друзі, привіт. Вийшов я під вечір на пару годинок на своє любиме поле. Між іншим, от бачите, його прокультивірували. І, чесно кажучи, не зря я вийшов, тому що є знахідки. Якраз гарно і дощик прийшов, все розмив. І вон там буквально тільки я зайшов, я тут зараз хвилин 10 знайшов монетку, ну це скоріш за все, що крейцер. О. А зараз знайшов гудзик. Ну що цікаво, що таких гудзиків мені ще не попадало. Це з латинською буквою Z. Такого я ще не бачу. Ну, в кого яка думка, мені би цікаво було, як то кажуть, от зараз я попробую вам показати. Хоча хвилиночку, зараз я покажу. Так. Ну, такий гудзичок. Такі мені ще не попадали, от цікаво, в кого яка думка. Ну це що гудзик, це вон, бачите, вон вушко є. О. Тут старі монети попадали. О. І отакий гудзик. Ну, чекаю в коментарях, що то таке. Отак то. Добре, попробуємо ще пошукати. Місце тут досить цікаве. Я думаю, що знахідки ще будуть. Шукаємо далі. Так, панове, трошки я походив. Вон тут монетка випала. Що за монетка? Звісно, тоненька така. Щось там проглядається, то, мабуть, одна, чи як там, одна десята крейцера або щось типа того. Ну та. Крейцер 1780, наскільки я там проглядаю так. Не знаю, не видно тут. Вона підуставша, скажімо так. О, і ще отака кераміка тут упала. Бачите, такий кусок. Кераміки тут взагалі дуже багато. Ще от з лампи. Вон таке на штукенція. Там є якісь надписи, але їх зараз не розібрати. Ну, це від снаряда кольцо. Ще отака. Типа фарфор. Ну, якась отака дребідень. Це фрагмент чогось, але чого, ну, сильно окислено. Добре. Походимо, пошукаємо. Досить цікаво тут. Зараз багато цей. Там от, де я оцю кераміку знайшов, якісь бляшки були. Ну, непонятні якісь вони такі короткі і мідні. Добре, ще повинно щось бути. Шукаємо далі. Буквально пройшло пару хвилин, як я вам показував, монету знайшов. От я просуваюся по полю. Ой, тут з ямки. Вон такий хрестик.
Зараз глянемо. А він тут ще й ланцюжок, напевно, що мав. Ну, зараз я так особливо не можу його показати, який він. Ну, тут щось біле видніється. О. Ага. Здирається там цей. Одним словом, ось такий хрестик. Помию, зазніму, якщо щось буде цікаве. От така знахідка. Шукаємо далі.